10 жовтня, п'ятниця, порада дня від Всесвіту та Ленорман. Що несе нам цей день? Давайте подивимося. 10 кубків. Життя у нас у розрухах, у роздумах, оцінка, переоцінка того, що ми маємо. Незмінна ситуація у воєнний час. У кожного своє, свої втрати. Хтось домівки, хтось життя, хтось здоров'я, хтось близьких. Енергія втрат. Вона продовжується, вона не зупиняється. Порада дня. Цінуйте те, що маєте. Бережіть один одного. Бережіть те, що маєте. Дякуйте Всесвіту, дякуйте Богові за те, що ви ще живі, що ви ще здорові, що ви ще щось маєте, що ви маєте змогу прокидатись, що ви маєте змогу жити, дихати і щось робити в цьому світі. Це буде моя порада на 10 жовтня, п'ятниця. Гарного дня, бережіть себе. Буду вдячна за зворотній зв'язок, за реакцію.